Приміщення фахового коледжу Національного університету харчових технологій, гідне вшанування полеглих воїнів та звіт роботи голови облради. У Волинській обласній раді пройшло чергове тридцять друге пленарне засідання сесії. Обговорювали найголовніші та найгучніші питання за останній час. Так, до прикладу, галас навколо приміщень Волинського фахового коледжу на Кафедральній дванадцять все ніяк не вщухає. Вже декілька днів окремі депутати спільно з трудовим колективом навчального закладу б'ють на сполох. Обласна рада хоче забрати приміщення коледжу. Проблема настільки набрала обертів, що й петицію створили, аби, як то кажуть місцеві депутати, приміщення не рейдернули.
Ми передаємо зараз на баланс нашому комунальному підприємству Волинської обласної ради, управління будинку, вже тепер підприємству, для того, щоб в подальшому воно звернеться до обласної ради змістити по типах з першого в другий тип і е, наступним чином без аукціону за одну гривню буде надаватися для коледжу харчових технологій. Тобто цю процедуру ми маємо вистояти і дійти до кінця, аби не було ніякої правової колізії. Це ми вчора доповідали і керівнику, і, зрештою, всьому депутатському корпусу, який був присутній онлайн і офлайн на майновій комісії.
Також болючим для громади залишається питання гідного вшанування полеглих захисників та захисниць. Перший заступник голови обласної ради зауважив, що в окремих громадах очільники бідкаються на брак коштів на встановлення пам'ятників на могилах героїв, а самі в той же час вкладають, до прикладу, нові дороги.
Я прекрасно розумію, що вшанування героїв, особливо тих, які не мають родичів, на відміну від укладеного асфальту, не принесе матеріальних вигод голові громади. Але де елементарні моральні принципи? Де людська совість? Для чого виголошувати пафосні промови на похоронах? Для чого клястися перед громадою, що будемо робити все, щоб пам'ять про наших героїв жила вічно? І в той час не віднайти кошти для встановлення пам'ятника? На жаль, подібні випадки у Волинській області не поодинокі, і, на наше переконання, це є персональною відповідальністю керівників громад.
Продовжуючи тему наших захисників, депутат Андрій Бокоч повідомив, що до нього як до народного обранця звернулися сім'ї, рідні яких віддали життя в боротьбі з окупантами ще до початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, мова йде про тих героїв, які мужньо боронили країну з дві тисячі чотирнадцятого року. Люди просять, аби їх також почали визнавати жертвами агресії Російської Федерації та надання їхнім родинам права на компенсацію.
Впродовж цих років військові віддавали своє життя та здоров'я, захищаючи цілісність та незалежність України. Саме тому, на думку заявників, важливо включити всіх загиблих військовослужбовців, що полягли при виконанні свого обов'язку, у реєстр збитків незалежно від часу їх смерті. Зазначена проблема актуальна не лише для Нововолинської територіальної громади чи Волині, але й в загальнодержавному масштабі.
Ще низка питань стосувалися звітів різних установ. Детальніше про це дивіться вже у наступних випусках новин. Анна Рарух, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.